Любі мої діти, мила мамо.
Дорогі наші захисники, дякую за те, що ви боретесь за нашу країну, за те, що ми бачимо своїх рідних і друзів. Молимось за вас, любимо вас і повертайтесь живими.
Дякую, солдати, що ви оберігаєте нашу Україну. Ви наші герої, ми молимось за вас.
Дякуємо нашим Збройним силам України за те, що ми кожен день можемо розмовляти українською мовою і за те, що взагалі цей день настав. Дякуємо!
Дякуємо! Слава Україні!
Героям слава! Чекаємо вас в Енергодарі!
Дякую за те, що ви тримаєте позиції, відбиваєте напади ворогів, щоб ми мали можливість жити в мирній та вільній країні.
Українські захисники і захисниці є героями для всієї України, і саме завдяки їм Україна була, є і буде. Слава Україні! Героям слава!
Українські захисники та захисниці є героями для всієї України, і саме завдяки їм Україна була, є і буде. Дякуємо за те, що ви ціною свого здоров'я та життя бороните нас та захищаєте Україну. Слава Україні! Героям слава!
Щира подяка нашим захисникам, нашим мужнім та відважним чоловікам. Ви наші захисники, надійна опора держави, затишок наших будинків і спокій близьких у ваших надійних руках. Спасибі вам за те, що готові встати на захист нашої батьківщини, що ризикуєте своїм життям заради нашої держави, за те, що ви наш надійний тил, наше серце та серце нашої держави. Нехай сили ваші міцнішають, а віра у перемогу ніколи не покине ваше хоробре серце. Нехай мир стане радістю. Слава Україні!
Дякую захисникам за мужність і витривалість, за тиху ніч і ранок без тривог, за те, що в ріднім домі можу спати. Хай береже вас Бог.
Український воїну, шана тобі і подяка від учня п'ятого В класу.
Дорогі наші захисники, ми щиро молимось за вас і віримо у перемогу, і чекаємо на вас. Слава героям!